Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні у програмі «Діалоги» йтиметься про шляхи стабілізації економіки, як в країні, так і на Херсонщині, зокрема. Звичайно, до такої серйозної розмови ми запросили професіоналів. Я хочу з задоволенням вам їх представити. Це Тарас Бурда, керівник банку. Вітаю вас. Володимир Коробов, експерт, політолог, кандидат соціологічних наук. Вітаю. Також в нашій студії Микола Стус, керівник підприємства, Ігор Телегін, виконавчий директор Об'єднаної організації роботодавців Херсонської області, і Віталій Богданов, громадський діяч. У такому товаристві ми поговоримо про день сьогоднішній. Відбулися дуже такі події політичні в країні, так? І сьогодні все ж таки, окрім лозунгів, треба рухатися вперед, треба розвиватися державі, і тому вже питання економіки сьогодні виходить на перший план. Володимире Кузьмичу, ви як експерт, як вважаєте?
Саме так. Після прийняття Верховною Радою закону про антикризові заходи негайні, ми говоримо про те, що уряд і Верховна Рада демонструють саме увагу першочергову економічній ситуації і попередженню кризи, яка розвивається, на жаль. І мені здається, що це дуже вчасні рішення і дуже пріоритети обґрунтовані. І дійсно, країна в надзвичайно складному, як ми знаємо, і політичному, і стані, і це вся ця ситуація, яка пов'язана із окупацією Криму, із революційними подіями, вони не сприяли економічному зростанню, а викликали певні труднощі.
А навпаки.
Безумовно, що ми очікуємо на допомогу світового співтовариства, Міжнародного валютного фонду, але головне – це спиратися на власні сили. Ті стратегії виживання, які зараз люди винаходять, оце, як колись казали за часів перебудови, живое творчество мас, це так, коли люди знаходять способи, демонструють зразки підприємливості, зразки виживання, ці стратегії виживання, які люди демонструють, оце якраз головна надія, на мій погляд.
Це все прекрасно, і такими загальними зусиллями треба все ж таки досягати результатів, але є певні дії, які має виконати все ж таки уряд. Сьогодні багато експертів закидають уряду те, що Чимало уваги приділялося саме збалансованості бюджету у цій фінансово-економічній концепції, ніж, скажімо, розвиткові країни і так далі.
Хотів би сказати про те, що головне, щоб уряд не робив ту помилку, яку уряд Януковича робив. Що коли цей Міндоходів шукав, як люди виживають і як, значить, їх придушить. Нам треба, щоб уряд не воював з людьми, щоб ті ідеї, те підприємництво, яке люди, якісь ідеї, які виникають в них, як заробити гроші, щоб уряд за це не переслідував людей, а навпаки думав про те, як людям зробити умови для такого бізнесу, для такого виживання.
Але сьогодні дуже такі конкретні і жорсткі, на жаль, умови, і свідченням є девальвація гривні. Так, Тарас Олександрович, ви як банкір можете про це добре сказати. От все ж таки ваше бачення, може ваших колег, як стабілізувати гривню, тому що ми і сьогодні, і вчора ми бачимо такий ріст. Це ж позначається на усіх факторах, правильно?
У переважної більшості громадян складається така думка, що чому б керівництво країни не надрукувати грошей, да, і всім не роздати? Чому не зробити там зарплату там, 5 тисяч гривень або 10 тисяч гривень бюджетникам? І друкуй собі, да, і видавай, і таке всяке інше. Але ця політика, вона веде і вела завжди у будь-якій країні тільки до одного: до накопичення значних надлишкових коштів у населення, або в тих, хто їх накопичує, да, там, в силу якихось моментів. І потім ця грошова маса повністю заливає ту стабілізацію, яка до цього була. Тобто за будь-який крок на міжнародній арені, за будь-який крок на внутрішній арені, політичній, приходиться відповідати економіці і всім, хто в цій країні живе. Якщо тільки появляється надлишкова маса грошей, яку не відкачують за допомогою податків, не відкачують за допомогою нормального, скажімо так, життєвого механізму країни, це спричиняє завжди паніку і різкий зріст валютного курсу, і коливання в економіці страшні, а для деяких підприємств смертельні. Тому зараз ми бачимо, що не підріс долар в тисячі разів, так, як це було і в Турції, як це було і в нас, і ще й не раз було. Цього не відбулося. Тому що,
Але значне подорожчання все ж таки ми спостерігаємо.
так, але це в якихось відсотках відображається, і воно поступово, якісь там є ривки, там, але це все не виглядає смертельно. Наразі ті коливання, які відбулись курсові, піднявся там долар на 20-30%, да, він не є смертельним, це підняття не є смертельним для економіки країни абсолютно. Тобто долар, навіть припускаючись у своїй вартості, він стимулює економіку США, купують швидше товари у США, да, навіть з Європи.
І дорожчають наші товари, так, усі буквально, ми це спостерігаємо теж.
Так, зараз відбулися такі зміни позитивні, те, що зараз вступив уже другий день, діють антикризовий закон діє, підвищуються податки На нерухомість житлову. І відбулися зміни. Зараз будуть нараховувати на нерухомість на житлову загальну, а не тільки на житлову. Да? Відбулися зміни по нарахуванню податків.
Більше 250 квадратних метрів, треба сказати нашим телеглядачам, що не на всю житлову, так? Все ж таки, от ви як фахівець можете прогнозувати курс долара?
Якщо не відбудеться таке от стихійне друкування коштів, да? Не відбудеться емісія така раптова, там, да, в когось там здадуть нерви і вони надрукують кипу грошей, всім роздадуть, щоб всі були щасливі, то різких рухів долару не буде. Нема зараз великої суми грошей на руках у населення.
Кредити МВФ нам допоможе. Сьогодні є інформація, вже там уряд США виділив навіть 1 мільярд для США, так?
Перший мільярд.
Так, перший мільярд. Це допоможе в стабілізації валюти?
При вливанні любих валютних мас курс долара він опускається автоматично. Тобто їх треба конвертувати у гривню для забезпечення якихось потреб, да, які обумовлені цими коштами.
Угу.
І моментально опускається курс долара, потихеньку тухне, поки ці гроші продаються на ринку, да,
Стабілізується поступово, так?
то гривня дорожчає.
Угу. Віталій Володимирович, ви як громадський діяч у Херсоні завжди віддзеркалюєте, так, думку людей. Що б ви сказали з цього приводу стабілізації економіки?
Я бы сказал в первую очередь о том, что у нас есть резервы, и эти резервы колоссальные. Я проиллюстрирую на примерах херсонских.
Угу.
Если мы слушали наше выступление губернатора херсонского, то первое его выступление посвящалось мостовому переходу. Это мегапроект для Херсона, который, кроме того, что достроит, он достроит его за реальные деньги.
Который достроит, он сказал. Угу.
Это очень важно. То есть подушка безопасности для нашего общества – это так называемый налог на коррупцию, то завышение цен. Если, скажем, прошлая власть оценивала проект мостового перехода на Таврический за 240 миллионов, то губернатор сказал, что, а он строитель, я ему доверяю, 50 миллионов вполне хватает. Это почти в 5 раз. Вот это тот резерв, который есть повсеместно.
То есть вы считаете, что нужно искать резервы, находить дополнительные резервы, но все-таки есть главные игроки, главные партнеры, которые должны работать эффективно экономике, то, что определяет экономическое направление.
Я добавлю несколько слов к словам банкира. Кроме тех факторов, которые он перечислил, на курс повлиял еще ажиотаж, ажиотажный спрос. Никакая самая стойкая финансовая система мира не выдержит ажиотажного спроса. Мы с вами находились в условиях войны. Оккупирован Крым. Дестабилизирована вся система экономическая, не только финансовая. И поэтому, безусловно, люди, нужно было вести активно пропаганду, работу с людьми, не позволяя поддаваться панике.
Поэтому сейчас те законы, которые приняты, это, Тарас Александрович не сказал, это и введение пенсионного налога небольшого, 5 гривен на 100 долларов, при любой валютной операции, обмена как в
То есть те же дополнительные резервы, да, вот которые...
Да, это те факторы, которые, я уверен, будут стабилизировать курс. Первые же транши, мы знаем сейчас о первом миллиарде, сейчас Европа выделяет деньги. Эти транши максимально в короткие сроки стабилизируют курс.
Спасибо. Микола Олександровичу, у вас підприємство, так, тому ви зсередини, як ніхто інший, знаєте, як сьогодні працювати, якщо можна сказати, взагалі, як виживати.
Ну, що можна сказати на сьогоднішній час? Звісно, саме основні проблеми, які є в бізнесу, в підприємців, це все-таки налоговий тиск, можна сказати, і всіх органів, які провіряють підприємства. Це то, на що сьогодні бізнес весь дуже звертає увагу і говорить про те, що потрібно боротися з цим фактором. Тому що якщо не будемо боротися з цим фактором, то тоді всі ці моменти, які робить правительство, наші депутати, вони будуть не зовсім йти в то, да, не зовсім дієвими.
Дієвими, так.
Тому в першу чергу треба зробити такі моменти, які будуть не тільки з підприємств як можна більше їх заганяти в якусь тінь, а зробити, відкрити їм двері для того, щоб вони платили налоги добросовісно, щоб брали людей на роботу, їх офіційно.
Офіційно оформлено, це зрозуміло. Ну от сьогодні вам важче працювати?
Да. Ну, сьогодні важче із-за тих умов, які склалися в державі. Дуже тяжко знайти людей, котрих можна взяти на роботу. Тобто немає спеціалістів, які б могли б робити і віддавати свій труд, ну, добросовісно, як можна сказати так.
Ви очолюєте ще, сказали, Федерацію роботодавців, от і з Ігорем Євгеновичем разом працюєте. Що говорять у вас, Ігор Євгенович, Микола Олександрович, що говорять ваші колеги? От, як вони готові працювати, які бачать шляхи все ж таки стабілізації?
Да, наверное, сегодня нужно говорить о механизмах, как исправить ситуацию, потому что не будет механизмов, все остальные лозунги и декларации, они ничего не стоят. Я хотел бы вот дополнить Арсения Петровича, нашего премьер-министра, да, когда он сказал: мы пришли, новая власть, мы камикадзе. Так вот, сегодня работодатели тоже камикадзе. Они в таких условиях сегодня, что выживать им и создавать рабочие места, платить зарплаты в нынешних условиях, это очень сложно. Многие просто закрываются.
От говорять, що зарплата знову піде в тінь, як ви вважаєте?
Почему? А вот смотрите, мы поднимали на Кабмине наши проблемы, и никто нас не слышит. Я надеюсь, что нынешняя власть услышит. Николай Александрович сказал по поводу контролирующих органов. Их сегодня около 70. У нас есть четкий механизм, проработанный Федерацией работодателей Украины, потому что Федерация работодателей, мы сегодня, все наши предприятия и отрасли зарабатывают около 70% всего ВВП. Надо понимать, что экономика наша в руках работодателей. И создание рабочих мест в руках работодателей, зарплаты, то, что мы должны есть, одевать, это все работодатели. Но дайте нам работать, дайте нам вздохнуть. Налогообложение сумасшедшее. Из рубля рубль платить сегодня никто уже не выдерживает такой нагрузки. Понимаете? Около 70 контролирующих органов. Мы предлагаем сократить их до 15. То есть это реально. Контролировать нужно? Ну, конечно, нужно. Но нужно учитывать, допустим, я приведу пример на нашем всем известном предприятии «Нибулон». Вот, мне дали сегодня цифру. Их проверили 553 раза за прошлый год. Это в целом составило
Это лидер отрасли вообще.
977 дней, да? Сколько обходится государству проверка, вы знаете? 11,5 тысяч. При средней рентабельности, то, что они выписывают штраф, 470 гривен. Ну о какой экономике можно говорить? Вот это коррупция. Вот от этого надо избавляться. Люди, работодатели зарабатывают деньги, но это же все идет куда? В никуда. Это первый вопрос. Второй вопрос – создание рабочих мест. Николай Александрович поднял вопрос. Мы говорим, что у нас есть договор с народным образованием. На сегодняшний день 850 вузов в Украине. 850 вузов, которые на 46-миллионную страну достаточно 70. Это раз. Все ринулись в высшее образование. Все экономисты, юристы и так далее. Профтехобразования у нас фактически нету. Не идут в эти профессии. Сегодня возраст
Хотя это было очень когда-то развитая структура.
токаря, слесаря 50-60 лет. Через 10 лет они уйдут, а молодежь не хочет в эту профессию идти. Кто будет индустрию поднимать?
Для молодежи нет стимулов, правильно?
Экономисты, юристы? Нет стимула. А работодатель говорит, мы готовы. Давайте договоримся о снижении налогов. Давайте договоримся, чтобы снизить контролирующие органы до минимума. То есть дайте работодателю вздохнуть. И мы готовы модернизировать. Второй вопрос. Сегодня мы попали в очень сложную ситуацию, когда нам нужно Поднимать нашу оборонку. Оборонную промышленность, не только армию. Миллион людей добровольцев пойдут, потому что все патриоты. Пойдут защищать свою родину. Но с чем они пойдут? С лопатами? Армию нужно накормить, армию нужно одевать, танки нужно ремонтировать.
Це все зрозуміло. Сьогодні треба створити умови, але поки ми ще не бачимо тих умов
От коррупции не отступая. Вот привели пример с армией. Самый последний пример прошлой власти и уже изменение новой власти. Наш судозавод. Почему, кстати, позицию высказывали представители руководства завода в знак протеста к прошлому кабинету министров. Заказали военные корабли на Филиппины. То есть есть свои заводы в Украине, а заказали на Филиппинах. Что делает новая власть? Новая власть весь ремонт, новые суда заказывает уже на украинском судостроении.
військово-морського флоту. Так.
Отлично. Но
И у нас не один же завод, еще завод Коминтерна и завод Паллада, который, ну, целый комплекс можна об'єднати.
Николай.
А от дивіться, панове, як взагалі так сталося, що попередній уряд кілька місяців тому ми чули про те, що у нас економічне зростання, так, і там соціальні стандарти, ми навіть це висвітлювали, показували, бачили там шляхи. А сьогодні прем'єр-міністр говорить про те, що для того покрити дефіцит бюджету потрібно 289 мільярдів гривень.
Просто суми, які планувалося вкрасти, занадто перебільшують ті суми, які мали б надійти в бюджет. Вони трохи не порахували. Набагато більше крадеться, ніж заробляється. Це елементарна формула і підтвердження дають всі мої колеги по цій розмові.
<clears throat> Дійсно, я також хотів би звернути увагу на те, що, на жаль, у нас існують проблеми не тільки з аналізом, а з оцінкою ситуації, що склалася. Ось подивіться навіть на таку галузь, як наша статистика. І це, можливо, для когось це якась другорядна тема, але я вважаю, що потрібно революцію, реформу зробити і в цій галузі, галузі статистики. Ось я студентам завжди наводжу такий приклад, що за економічними показчиками показують, що Чернівецька область майже найгірша. А коли журнал «Фокус» провів опитування, де краще всього жити на Україні, то Чернівці вийшли на перше місце. І я задаю студентам запитання: скажіть, будь ласка, як цей парадокс ви поясните? З'ясовується, що статистика основана на застарілих оцінках тільки виробничих показчиків.
Навіщо така статистика, взагалі питання?
Дійсно, виробничі, але ми живемо в суспільстві споживання. І ми бачимо, що зараз дуже багато людей, які їдуть працювати з Чернівецької області в інші країни, в інші регіони. І тому треба оці щотчики ставити не тільки на виробництві, але й на споживанні. Скільки у супермаркеті витрачено грошей, скільки купили машин, скільки побудовано домів.
Треба ще, мабуть, враховувати і особливості регіону, так? У нас рекреаційні зони, до речі, от вчора нас керівників телеканалів збирав губернатор, запрошував на бесіду таку і просив для того, щоб Представляти, рекламувати більше і усі ці зони наші відпочинку, це теж буде один із шляхів і наповнення бюджету, і поліпшення соціально-економічного становища.
Так.
Але тут є такий чинник, як сьогодні мало хто буде хотіти їхати до Херсонщини, якщо вважають тут непроста ситуація. Як ви вважаєте?
Ситуация на самом деле непростая. Мы не должны себя обманывать и не сеять нестабильность, но и не обманывать себя не нужно. И я все-таки начну отвечать на этот вопрос, продолжу ваш тезис. Вы сказали, что прошлое правительство говорило, все хорошо, все прекрасно, но у них-то и было все прекрасно. Вот давайте возьмем золотые батоны Межигорья, 42 килограмма в кабинете министров, у министра. Это же показательно очень.
5 миллионов долларов.
Это диагноз той системе, и мы обязательно должны провести черту. Мы должны инвентаризировать проблему, понять глубину этой коррупции, понять, кто персонально в этом участвовал, дабы не допустить этих схем. Поэтому, когда говорят о люстрации, и этот термин пугает многих, я бы, может, ушел от... Во-первых, есть множество формулировок, что назвать люстрацией, что определить. Но те люди и те схемы надо демонтировать. И демонтировать в ближайшее время. Никакая реформа, никакой указ не поможет, если будет делать
Самое главное, быстрее нужно все это делать, да?
очень быстро. Это нужно делать.
Очень быстро.
Особливо я хотів би звернути увагу на необхідність знищення такого ганебного явища, як торгівля посадами. Я знаю, що колись це було з радянських часів в Середній Азії і на Кавказі таке явище. На Україні ніколи такого не було.
А потім поширилося скрізь, так?
Я вам даю литовский.
Але довели до того, що почали на Україні продавати посади. Коли треба, щоб обійняти посаду якогось там голови району, там, чи прокурора, чи ректора, треба чемодан грошей відвести в Київ. І всі це знають, знають ці тарифи, знають, хто торгує, і жодний ще не покараний.
Лучшим рецептом в таких ситуациях является гласность. И я вот, пользуясь случаем, могу порекомендовать международный опыт. Это, скажем, губернатор устанавливает у себя телефон доверия, если речь идет о ключевых должностях. И если он получает такой сигнал, он вправе реагировать.
Нічого не вийде. З допомогою гарячої лінії, телефону довір'я нічого не вийде. Багато було за часів Януковича цих гарячих ліній, це була просто пустишка, це для, як кажуть, для піару.
Но за часов Януковича ни одной горячей линии не было. Было «Почуємо кожного», это был колл-центр, в который звонили тысячи людей, и это ничего не давало.
Механізм боротьби це є ринки корупційні, які легко розкрити, да? Там бабушку з семечками якусь, а торгівля посадами – це дуже питання непросте. Це такі таємниці, що тут одним телефоном довір'я не обійдешся.
Тут треба системна робота професіоналів, оперативна робота, оперативна робота.
Но, к сожалению, в судах то же самое. В судах то же самое.
Сегодня власть говорит о том, что все-таки будут найдены механизмы борьбы с этим. И, ну, что остается делать? Надеяться нужно, так, Микола Олександрович? Чи сподіваєтеся ви, як керівник підприємства, з'явилися у вас такі обнадійливі обрії, що вам буде працювати краще, незважаючи на сьогоднішню ситуацію,
Поки що такої надії немає, через що? Немає, тому що поки що поглиблюються тільки всі ті процеси, які в державі.
процеси всі?
Я думаю, що все тепер буде залежати не тільки від системи зверху, а й від системи знизу. Тобто від кожної людини, яка працює, непоганий тут законопроект, який «Батьківщина» зараз хоче провести через парламент по поводу того, що люба людина має право зробити запис при дачі взятки. Коли чиновник буде знати, що в кармані любого підприємця чи любої людини може лежати записуючий пристрій, він теж буде задумуватися, брати ці гроші чи не брати, уже такого прямої.
Тобто свідомість має бути з обох боків, правильно?
Да. Конечно. Я думаю, що з усіх боків повинно.
Мы видим позитивные сигналы. Вот первые шаги нового правительства, совсем мало времени прошло. Первые шаги – это получение гранта, и сейчас работают над коррупцией в Министерстве здравоохранения. Получена большая сумма. И вот уже буквально в следующей неделе приступает к работе эта комиссия. Я думаю, что мы узнаем о злоупотреблениях в сотни миллионов долларов, потому что речь идет об управлении закупок лекарств и оборудования. Это то, что рекомендовала нам Европейская комиссия, и сейчас они приступают к работе.
И еще я хотел бы добавить, знаете, нужно власти сегодня прислушиваться действительно к отраслям, которые являются действительно специалистами, и приглашать к себе, я не знаю, в качестве там совета.
Ваша спілка работодателей какие-то предложения уже сейчас этой действующей власти вы предлагали?
Конечно, у нас было заседание, у нас есть один из пунктов предлагать наших специалистов во все органы власти, которые имеют отношение к экономике, к развитию культуры.
Я з великою повагою до роботодавців ставлюся. Я вважаю, що це золотий фонд нашого суспільства. Підприємливі люди, які здатні створювати нові робочі місця, відкривати бізнес. Це якраз ті люди, які спасають, які витягнуть нашу країну з болота з цього.
За будь-яких умов, так. Да.
І якщо ми будемо продовжувати, держава, знову їх топити оціми податками, на мій погляд, і в світі є така практика парадоксальна, що І податкові канікули для тих, хто починає бізнес, і якісь податкові пільги, щоб людина встала на ноги, окріпла.
Це тільки початок нової влади, тому треба дати їм шанс і висловлювати свою думку, що ми сьогодні з вами зробили.
Так.
Я дякую вам за те, що прийшли, і думаю, що ми не один раз ще зберемося і поговоримо на цю, на інші теми. Дякую вам. Дякуємо вам, шановні друзі.
Спасибо.
Це була програма «Діалоги».
Дякуємо.
До наступної зустрічі в ефірі.